Всіх вітаю на каналі Autopark.ua. З вами на зв'язочку Вінниця. У нас заїжджає в продаж ось такий Chevrolet Lacetti в хетчбекові. Автомобіль у нас приїхав з Німеччини, має фактично одного власника. Весь в заводському окрасі з двигуном 1.8 на 120 на кінську силу. Передній привод, звичайно ж, механіка в дуже гарній комплектації, без підкрасів, без корозії. Маємо мінімальні сліди експлуатації, дрібні сколи, царапини присутні. Маємо задній парктронічок по машинці, ось так виглядає по колу. По салону, друзі, дуже класна комплектація цього автомобіля. У нас ось такий комбінований салон. Салон прям дуже гарно зберігся, повний електропакет, преміум акустика, підлокітничок, до речі. У нас 4 пищалочки. Подивіться, прошивочка шкіри, повний електропакет. Низа дверей ціленькі, на фото все видно. По передньому ряду та сама ситуація, все дуже-дуже гарно збереженому стані. Подивіться, який стан. Сидіння пасажира, сидіння водія, підлокітничок тут. П'ятиступочка механіка, клімат-контроль, штатна мультимедіа, дуже гарний звук. Такі в нас вставочки чорні по салону, повний електропакет, електроскладання зеркал, мультикермо. І дивіться, друзі, ні одної помилочки, 146 тисяч пробігу на таблі. Є сервісна книга, датчик також доща присутній. І є в нас мінімальна ситуація, це лобове скло трошки тріснуло. Друзі, ціна даного автомобіля буде 4990 доларів. Знаходимося за адресою місто Вінниця, Соборна 1. Переглянути його можна тут. Також будь-яка перевірочка на вашій станції. Розглядаємо лізинг, кредит, в Trade-In. Також, друзі, можемо доставити в ваше місто. І нагадую, що ми займаємось автомобілями з Америки. 2008 рік цей автомобіль, тому ми вас чекаємо.